І дякую щиро всім жертводавцям, всім, що даєте на підтримку нашого каналу. А лише хочу зараз заодно і включив мені третє муверлеєм картинку що я поставив. Там, я, там є скріншот, мені прислали вчора наші онлайн-парафіяни і там є. Там, бачите, там пишуть моя якби сторінка, О, там можна подивитися, що йде в трансляції. Там, якби, моя сторінка, і там пише, що Сіленко, прочитай, бо я не веду звідси. Христос Воскрес. Так, наладив. Щир... Дякую щиро вам. Я буду молитися за вас і вашу родину. Мені вас Бог послав, нам якраз не вистачає на паливо. Я їду до хлопців в госпіталь, веземо ліки і продукти. Хлопцям з капеланами, якщо маєте бажання, долучіться, дякую. Ось номер карти, дякую. Ну і номер карти. Я пізніше перекину вам відео, побачите, що тут робиться. Дальше? Це так, ніби я пишу. Прошу, відпишіть мені, дякую, щоб я знав, що робити. Нам не вистачає на паливо, чому я і звернувся до вас. Просто не знаю. Кого просити, люди вже так не допомагають, самі розумієте? Боже, благословіння вам і вашим родинам. Всі, хто, хто мене знає, ви знаєте, скільки раз ми збирали кошти. Ніколи ми нічого не збирали. І я мене вже така біда, що я навіть не маю на паливо, знаєте? Але це писав шахрай від мого імені. розумієте? Він пише, що це. Та якби я там, моя фотографія, розумієте, і це він десь вони пишуть в Тіктоці, де вони то розміщують, я не знаю. Мені людина вчора пише, Отець, а ви є в Тіктоці, от і, і мені скидає оцю сторінку. Я кажу, та мене немає, я то все поудаляв, нашому Тікток. Я що я там буду робити? От бачите, ще раз кажу всім, хто мене дивиться. Я дуже шаную вас, що ви так чемно відгукуєтеся. Я ніколи не збираю ніякі кошти, особливо через інтернет. Ні через Фейсбук, ні через Інстаграм. Я ніколи кошти не збираю. В мене є дуже багато друзів, і якщо мені треба на бензину, я дзвоню кажу, Михайлович, дай мені мені треба 20 літрів бензину. Це не буває такого. Але я знаю, куди подзвонити. Я не буду писати у Фейсбук. Давайте мені гроші, бо мені на бензину не стало. що мені як нема грошей на бензину, я нікуди не їду. І тим більше, розумієте, вони пишуть від мого імені. І карточку дають, Бог знає яку. І там ну, то люди переводять. Ну якщо це Приватбанк, ти пишеш приватбанк, пишеш фамілія, так, Василь Колодій, все зрозуміло. А як ти переводиш, а то банк, скажімо, якийсь там, ну, якийсь пумп-банк або ще якийсь. Там, там же ти, ти не видиш, хто там, кому ти там переводиш. Перевів, та й все. Олег Чабаненко. В нього зламали телеграм. І пишуть від його імені. І написали його колегу. А він каже: ну, колега, з ним як, ну, 15 хвилин розмовляли. І той пише: слухай, переведи мені гроші, треба мені, я тобі там перекинь, треба 7 тисяч гривень. Я, я тобі це товариш не уточнюючи, раз і переводить гроші. На карточку. Бог знає на яку. А Олег це дзвонить всім, кому знає, у Фейсбуці написав: Мене зламали, то не я. Але ну, дуже добре, що так його поважають, зразу гроші, раз і перевів. Ну, але розумієте, люди, ну, по-перше, це, це, це портить нормальних людей. Ну це портить нормальних людей, не хочуть люди працювати. От завтра, наприклад, хто, хто ми схоче щось там пожертвувати, скаже, де Вони взяли оця Василя, там приліпили фотографію і від його імені зберег, а то навіть не він. І потім дійсно там я звертаюся, кажу, давайте щось там поможемо, зберемо. каже, так, то вже ми вже чули, ми вже виділи, як ви там збираєте тільки шахраї, певно. Ви розумієте, що вони роблять? Тому кажу, перевіряйте все. Всі, хто мене знає і хоче мені щось допомогти, ви маєте мій телефон, от там в описі. Світанку, покажи мій телефон. То забираю то. От там, де йде, там, де і це йде, йде. А ні, там телефон так немає. То в описі від, відкривайте тут, де є відео, відкриваєте в описі, там є внизу, в самому там є телефон вайбера, на який можна писати, телефон, на який можна мені подзвонити. Не треба спішити так розуміти з тою допомогою, бо, тому що особливо коли шахрай приспішує, це вже шахрай. Якщо приспішує, то це вже шахрай. Ми, якщо допомагаємо, ми ніколи нікуди не спішимо. Ми як маємо, ми допомагаємо. Якщо нема чим, ми. Нема буде на другий тиждень. А приспішує тільки шахраї. Бігом, бо ти вже втемніє. Бігом переведіть гроші, бо поки все не стемніло, бо ми ввечері не можемо їхати. Вже зараз переводіть, то то конче, бо ми на заправці стоїмо і давайте й Ти стійте собі там. На заправці дощ не падає, де випіть кави, почекай. куди летиш? Не піддавайтеся ні на які шахрайства. Особливо коли вас приспішують, чи спішуть, чи нічого. Як ви відмовите і комусь не дасте якоїсь там Боже, не переживайте. Не переживайте. Наше діло чистити суспільство, не просто зібрати гроші, і куди вони там підуть, ніхто не знає. Так, ми організовуємося, ці гроші мають йти туди, куди треба, по цільовому призначенню. От аргумент, розумієте? Дайте мені на бензину, бо я їду в госпіталь до хлопців. Ну от з тих, що в церкві сидять. Таке годно повірити, що я би вам подзвонив комусь і сказав, дайте мені гроші, бо я не годен доїхати до, до цього. Та всі, що в Дніпрі, призказали, би, отець, п'ятий трамвайчик шняп-шняп-шняп, і, по, і покачився, розумієш? Як нема грошей на бензин? До скільки? П'ять зупинок. 5, ну, ну, на п'ятий трамвайчик приїхав до адміністрації, там пройшов все. Нема проблем. Так що, хто там є, пишіть скарги. От, хто мене чує, кому приходило отакі, такі, -во, от такі -во там тіктоці, напишіть скаргу, що чоловік віддає себе не за того, кого треба, щоб його заблокували. Я вчора заходжу. Нема мене там, розумієш, бо, бо нема. Бо я то все постирав, поудаляв. Він зробив собі цей прив'язав свій номер, та як я до нього зайду на його ту сторінку. Тобто, всі, хто мене бачить, напишіть це, і ви там знаєте, як це робити. В Фейсбуці напишіть, щоб оце зламали сторінку оця Василя, де вона там в інстаграмі, так? От. і напишіть скаргу, хай там цей інстаграм, щоб його заблокували. Ось така неприємна річ. Не люблю я ці речі, вона мене дуже дратує. Бо коли знаєш, коли дійсно ти людині хочеш щось, хочеш зробити добре, стараєшся робити добре. І на основі цього добра залазіє шулер. Взала моя бабка процька шлях трафляє розумієш. Оксана Парійчук, Христос востреєш. Отче, Василю, скажіть, чи збиралися чи збиралися найкращі священники нашої церкви на спільний сильний молебень за долю України? Питає подруга Леся, Дякую. Спільний сильний молебень у нас справиться кожен день вечір. І молитва у часі війни і в нас є тут така ікона, яку. Яку я рекомендую, щоб було в кожного з вас в часі молит... в часі війни молиться. Сиди, ти можеш показати ікону? Ні, не, не так в цю поверлею. Ну давай так, добре. Ікона, яка в час війни, серця Христове, щоб змягчилося серце Христове, щоб люди ті, щоб ворог просто опам'ятався і пішов додому назад. І наш, укріплення наших воїнів і так далі. Тобто ми молимося цей молебень. Вчора був перший молебень до серця Христового і цей місяць, і цей місяць буде цілий місяць до серця Христового молитися молебень. Правда, ми зараз їдемо на цей, на реколекції я буду їхати. І цілий тиждень мене не буде. А? Да. Сьогодні маємо першу неділю і ми першу неділю молимося цей, молимося в до Всецариці за всіх хворих. На 16 годину, на 16 годину буде, буде молитва. Всі, хто онлайн, пишіть мені не в чаті, а пишіть мені у Viber імена хворих, онкохворих, за кого ви хочете молитися, важкохворих. За поранених наших хлопців. Пишіть у вайбер. В 16 годині. Я, я потім всіх вас там надрукую. І будемо молитися будемо до всецариці. цариці. 16-та година. Е, так. Питаються: як пояснити, як подавати е, правильно записки поминальні, на, на поминальні служби. Ну, то як подавати ну, там. Пішов до церкви, написав за упокій або взяв листочок, на який вже готовий за упокій, написав за кого. Поставив там пожертву, приніс під ікону Святого Миколая, там є такий піднос, туди поставив. <кій> <кій> Та й все так. У нас так. Є у нас ще другий механізм, що в нас, можуть пишуть мені в вайбер за здоров'я, за померлих, там так і так написали в вайбер. Мені е, хочемо молити. Добре, я. Написав, навіть службу заказують через інтернет мені, що на таке то число, хочу службу за померлих рік, чи 40 днів, чи скільки. Переводять по жертву. Я йду, купляємо на панахідність стіл, там, щоб був непорожний, так? і купляємо, там вино, хліб, ну і там все решту, що там, хто що забажає. Люди присеють гроші з Львова, навіть, з Тернополя. І все, і ми тут служимо. Ну, Так заказується служба Божа. ну як інакше. Дякую ще раз всім модераторам. Дякую, дякую всім, е, хто там з нами онлайн, парафіяни, на вас Бог благословить. Та самі щасливі я ті, що прийшли до церкви. Ви молодці. Ви не побоялися ні відстані, ні нічого. І гроші на бензину вам стало, вас не треба було збирати, так як мені до госпіталя. Дякую всім вам. Ще раз нагадую за, за цих шулерів і ще раз кажу, ще раз кажу, всім вам, ті, що в церкві і ті, що там дивляться мене і в цих мережах, я ніякі гроші ні в кого не прошу, тим більше через Фейсбук, через ці мережі. Я маю телефон. Я маю телефон, я знаю до кого подзвонити. Я не знаю, як вони мене представляють, але в мене багато друзів є. Нам, якщо треба гроші, я знаю, де їх брати. Ну я ніколи не буду збирати і писати всім. Чому? Бо Тому що через це є дуже багато зловживань. Рознервували мене. Дай Бог вас всіх благословить, Бог Милосердний, знаєте, і навіть для тих шулерів. І ті, хто піддаються часом, знаєте, як ти типу, поповся в руки шулера, ну типу, якби заплатив за, за, за науку. Але вони використовують, розумієте, нормальних людей.